Привіт! Сьогодні це я. Ви знаєте, ми знайшли Backrooms. І на, Гу- на Google Землі. Знаєте, якщо хтось не має той програми, то можна це й знайти і на Google картах. Прям Google карти можуть сказати. От одна фальшива адреса е, в- в- е, двадцять один вота верхня точка дванадцять ко- е, апостроф нуль чотири точка нуль два апострофа S S точка один п'ять дев'ять в- е, верхня точка сорок шість кома двадцять один точка нуль чотири і в W. Це фальшива адреса. Вона привела мене к якомусь озеру, і там ніяких Backrooms нема. Ніяких. Щас я вам покажу це на вот цьому. Щось я загубився. Так, почекайте. Ну, а в Google картах це називається як The Backrooms. Ось так Backrooms пишеться. І це громадський клуб. З якого то клуб? Це навіть не клуб. Це ви і дивіться. Ви берете. Що? Де я? Так. Карти, ви мене з розуму не введіть. І The Backrooms от тут. Якщо натиснути, то можна побачити таке ж саме, як в Google Earth. І від такого ж самого фотчика, який зверху, бачите? От. Not Heroes. От. Так от. Висновки. Що Backrooms зробив? Ну, тобто не зробив, а, а сфоткав. Якщо, ем, якщо він на Google Землі, тобто на планеті Землі, але чомусь так назвалося. Якщо додуматися, то взагалі-то ось оця сама адреса. Вона просто приведе к гарному озеру. Приведе. І там нічого нема. Нічого. От в острови Кука. Я не знаю, що це за острови Кука, тож ми не знаємо навіть цю адресу. Але цікаво.
Та чо не удаляється, а? Таке противне. Так, давайте оце. Оцю адресу. Нам цікава ця адреса. Цікава. О. От дивіться. От Колумбус був. І ми отут. І таке ж саме. Таке ж саме. Таке ж саме. У мене залишилася одна хвилина. Я вам встигну ще кого показати, хто знаходиться там. Ні, ну це не тут. Я вам зараз покажу. Це в YouTube вводив. Так. Подивіться на оцього чудика.
Hol dir die besten Deals. Der fünfundsechzig Zoll Smart T V von Samsung für nur tausendeinhundertneunundneunzig.
Не сумнівайтесь, це німецька реклама.
Sound. Camera.
Rolling.
All right, and action. All right, cut. Cut. That was good. That was good, guys. All right, uh, that was good. I'm thinking we get a wide angle, and then we're done. Okay?
All right. Yeah, cool.
Backrooms – це всякі загадки. Ну і один чудик тут знаходиться. Не сумнівайтесь, він страшний. Ось, бачите? Ну все, час вийшов, всім чао.